Хочу вам сьогодні показати розпаковку, тобто продукти, які я купила, ну, хай на 5 днів і плюс завтра йдемо пожаримо м'ясо. То я вам буду говорити, що тут на 350 злотих, на 3,5 тисячі. Буду говорити вам в гривнях. Значить, поїхали. Хліб з насінням 35 гривень. Флінт 25, 10,50. Кетчуп, щось там до 100 гривень. Далі м'ясо 85 гривень. Це верхня частина ножки курки. Помідори. Помідори у нас 7 злотих, це 70 гривень і одна в подарунок. Виноград не пам'ятаю. Ковбаса 300 грам сиру, 300 грам ковбаси, 250 гривень і ковбаса 300 гривень. М'ясо тут у нас 180 гривень, це тобто 18 злотих, 19 майже. Ну, воно пішло як за 10, за 100. За 100 гривень за кілограм. Далі, це в нас курка, філе курки. Тут воно йде як... Скільки воно у нас тут іде? О Боже. 41 злота, це 410 за кілограм. Ні, щось я не те кажу. Да, тут написано 41 злота. А воно було по 12, по 120 гривень. Далі, це таке саме м'ясо, як і те. Це у нас сок. Сироп, точніше. Я його додаю в воду, і діти п'ють його як напіток. Печиво щось в районі 40 гривень. Це 580 фісташки за кілограм, 590, майже 600 гривень, 60 злотих. Далі це в нас було по 9 злотих. Це верхня частина ножки без кісточки. По 9. Молоко у нас 35 за літр. І свіжа молода картопля у нас пішла за 40 гривень за кілограм. Далі це у нас капуста. Сирока називається, готова вже. Ну, вона по 10 гривень за 100 грам. Печиво 150 гривень, банани 35 гривень, огірки у нас 70 гривень і шалена бджілка, наша улюблена шалена бджілка, щось там кілограм 20 гривень. Майонез 100 гривень, сметана щось в районі 50, може трохи менше. Мандарини по 35, вони йдуть по скидці. Далі хліб в районі 5 злотих, це 5.
5, 50 гривень. І я взяла карковка, це тобто шия. Шия сьогодні була 23, 230 за кілограм, але вона була по 12 злотих, тобто 120 гривень. Так що це все вийшло десь в районі 3,5 тисяч. І ще в нас є напої. Бачите, хліб наш любимий. Бери, зайчик, бери. І ще в нас є два напої, вони звичайні, по 35. <laughs> І вуголь я ще купила, але вуголь залишився в машині. То вуголь 120 гривень за кілограм. Так що приблизно така розпаковка.